Росіяни терміново повідомили про нові подробиці падіння Іл-76. Зеленський наполягає на міжнародному розслідуванні. Кремль злякався такої ініціативи. І прямо зараз розкажемо вам усі нові подробиці щодо аварії та поговоримо про цілі, які переслідує Путін. Друзі, ви на «Фабриці новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Росіяни злякалися заяви президента Зеленського про міжнародне розслідування щодо падіння військового літака нашого противника. Як тільки в Кремлі почули цю ініціативу Зеленського, російські ЗМІ відразу повідомили про нібито знайдені і вилучені з літака чорні ящики, які мають розказати усім про подробиці авіатрощі. За їхніми даними, мовний і параметричний самописці перебували у хвостовій частині літака. Їх вже нібито передали слідчим. Президент України Володимир Зеленський заявив, що наполягатиме на міжнародному розслідуванні інциденту. Подробиць і голосних заяв глава держави не робив. За його словами, одразу після новини він викликав до себе Умєрова, Залужного, Шапталу, Буданова та Малюка, які доповіли президенту щодо ситуації з літаком та обміном. У висновку Зеленський заявив, що очевидним є той факт, що росіяни граються із життями українських полонених та з почуттями їх рідних.
Факти – це головне слово зараз. Заслухав головкома та Генштаб по застосуванню повітряних сил. ГУР займається з'ясуванням долі усіх полонених. Служба безпеки України розслідує всі обставини. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних у України. Наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні.
Глава держави також відмінив регіональну поїздку до центральних областей та заборонив проводити зустрічі з метою привітання його з днем народження до з'ясування обставин падіння літака. Нагадаю, що саме сьогодні, 25 січня, у Володимира Олександровича день народження. На вимогу українського президента щодо міжнародного розслідування спікер президента Росії Дмитро Пєсков дав зрозуміти, що країна-агресор проти міжнародного розслідування. Прес-секретар диктатора відповів: «Если он имеет в виду международное расследование преступных действий киевского режима, оно однозначно нужно». Кінець цитати. На запитання, чи це було навмисним актом, представник Кремля відповів так. У вас же должен быть телефон администрации президента Зеленского. Позвоните и задайте этот вопрос. Нагадаю, що Росія звинувачує у збитті літака Україну. За версією Москви, на борту в цей момент перевозили 65 українських військовополонених, яких мали доставити у місце обміну. Також у літаку було нібито 9 росіян, 6 членів екіпажу та троє супроводжуючих. Офіційно Україна не брала на себе відповідальності за те, що трапилось, але й не заявляла зворотнього. У заявах ЗСУ та української військової розвідки, зроблених за кілька годин після аварії, допускалося, що на борту літака могли бути військовополонені. Втім, офіційно це також поки що не підтверджено, але й не спростовано.
Російські пропагандисти, звинувачуючи Україну в нібито збитті літака Іл-76 із військовополоненими під Білгородом, переслідують одразу кілька цілей. Про них написали аналітики Американського інституту вивчення війни. Цитую. Російські гравці інформаційного простору скористалися катастрофою Іл-76, щоб посіяти внутрішнє невдоволення в Україні та підірвати бажання Заходу продовжувати надавати військову підтримку Україні. Кінець цитати. Крім того, як зазначають в інституті, російські офіційні особи зробили низку необґрунтованих заяв про те, що Україна нібито завдала удару по Іл-76 ракетами, наданими Сполученими Штатами Америки чи Німеччиною. Цим самим вони намагаються відмовити західних партнерів України надавати нам зброю. Ніхто й не сумнівався, що за падінням літака і масовій дезінформації зі сторони Росії стоїть багато цілей, які переслідує Кремль. Друзі, пишіть, як думаєте, чого ще хоче домогтися Путін цим інцидентом. Наші коментарі завжди для вас відкриті, тож висловлюйте свої здогадки. Також підписуйтесь на «Фабрику новин» та не забувайте ставити вподобайки цьому випуску.